Представтесь, будь ласка,
Я Юсіфір Рафік.
з якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
Так, у мене був геморой і поліп три міліметровий.
Чи, чи були у вас якісь ще жалоби, там болі, закрепи, кров може?
Так, і кров був, там був, і так закрепи були, закрепи були час від часу. Да, турбо потурбувало. Тому я звернувся до клініки там Похмурських.
Чи раніше ви використовували якісь інші методи лікування? Таблетки, свічки?
Ні, ні, нічого, нічого.
Угу. Добре. Які методи ви використовували в лічниці сестер Похмурських і який результат після того?
Тут я прийняв десять процедур, значить, п'явками лікували мене там. І так, одну процедуру була масажу. масажу. Після цього,
А вдома що ви робили?
а вдома очищ...
Домашнє? Очищення печінки вам давав, так?
так, очищення печінки, та, приймав там спеціально там, і їжу там поміняв, так, продукти поміняв, там більше, більше зелені, більше фруктів, овочів там додали.
Угу. Угу.
Ну, я відчуваю себе зараз нормально, нормально відчуваю. Закреп там пройшов, закрепи вже немає, закрепи. І геморой не турбує, як фізично не турбує, не турбує зараз, не турбує. Я дуже, дуже вдячний, дуже вдячний.
На момент звернення, коли ми першу пальпацію живота робили, вас ще боліло під печінкою. А що зараз, коли я пальпувала, що ви там відчули?
Там вже нічого не відчуваю, ну, то есть, болі нема, ніякої болі нема.
Так, чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Так, так, я рекомендую. Якщо є можливість, приходьте.
Дякую вам за відгук.